Я ж можу дарувати їх, але не просто дарувати, а використовувати це на, на нашу перемогу спільну, на нашу спільну мету. І так мені прийшла в голову така ідея продавати чи роздавати ці брошки за донати.
Ось такі яскраві та патріотичні вироби створює своїми руками кременчужанка Оксана Назаренко. Брошка – це не тільки прикраса, вона може бути символом добра та особистого вкладу в перемогу України. Отримати її дуже просто.
Донатиш, присилаєш мені документ, вибираєш брошку, і потім, якщо ви з Кременчука, то я передаю тут, зустрічаємось, якщо ні, то відправляю новою поштою.
За перші три дні продажу за допомогою своїх брошок Оксана залучила людей задонатити більше тисячі гривень у фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим».
Мене замовили чотири брошки, три з них я вже віддала і одну ще ну, виготовляю на замовлення. Першу брошку вибрали ж цей сон, дівчина задонатила чотириста гривень, я була дуже прям вражена, так розчулилась, навіть розплакалась.
Таким чином, жінка хоче спонукати донатити і тих людей, хто ніколи ще цього не робив. Також майстриня вважає, що кожен має займатися тим, що вміє. Це сприятиме наближенню нашої перемоги та відволікатиме від новин.
Ми маємо щось робити, кожен на своєму, так сказати, фронті, що чим може допомогти, допомагає. Це мені насамперед допомагає розвантажити трошки голову. Ну, ти відходиш від новин, від сумних думок, зайняті руки, ти думаєш про щось інше. Потім, коли вони в процесі, вони теж приносять якесь задоволення, і потім, якщо ти ж бачиш, що подобається людям, і люди ж тим паче роблять свої внески на добру справу, то я думаю, що це потрібно.
Щоб отримати брошку, потрібно написати Оксані Назаренко на сторінку в Інстаграмі або Фейсбуці, задонатити у фонд Сергія Притули або «Повернись живим» суму від двохсот гривень та обрати брошку, яка припала до душі. Артем Ребров, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.